Не треба виносити все от з хати на міжнародний рівень. Європейці не ідіоти, наші американські партнери так само не ідіоти. І вони з перших днів 22-го року бачили, як з всіх сторін закручуються гайки. Але в 22-му році наші закордонні колеги казали: ну так, ми бачимо, розуміємо, але ж у вас воєнний стан, треба єдність, треба якийсь єдиний меседж, єдиний кулак, єдина гілка влади, щоб протидіяти ворогу. Далі, наскільки я розумію, вони вже почали в персональному режимі говорити із нашими очільниками влади. Після цього почалися резолюції. І резолюція Європарламенту, резолюція ПАРЄ, якась там заява Єврокомісії. І вони дуже чітко казали, що свобода слова, парламентаризм, демократія, повага прав опозиції. А тепер ми маємо ситуацію, яка не гірша для України. Тому що коли про ці речі пишуть величезні видання, коли про це масово пишуть ті видання, такі як «Економіст», «Політіко», Frankfurter Allgemeine Zeitung, це ж так само та сама величина, яку читають мільйони людей. І коли вже ці меседжі йдуть публічним чином, це означає, що всі інші неформальні, вони не дали результату. Це означає, що це вже дали на відкуп журналістам, дали на відкуп політичним силам. А чому це найгірше для України? Тому що ці видання, вони формують позицію громадян країни, тої чи іншої. І громадяни країни тоді будуть задавати запитання: а якщо ми маємо таку складну ситуацію з Україною, вона недемократична, корумпована, чи ми маємо допомагати Україні, її біженцям своїми власними коштами і своїми податками? Минулого тижня були в Брюсселі з делегацією в рамках навчальної програми молодих лідерів. І нам ще раз і ще раз наголосили, що жоден кластер переговорів, а їх є 35, не відкриється до переговорів, допоки Україні не поставлять галочку на першому кластері. А це так звані fundamentals. Це права людини, демократія, свобода слова. І це є ті всі речі, з якими в Україні страшні проблеми є. І оці от всі видання, публікації в виданнях зараз Банкова мала би аналізувати не зі сторони, чи їм подобається, не подобається Порошенко, чи їм подобається, не подобаються опозиційні канали, чи їм подобається, не подобається Європейська солідарність. А що це холєра обнулює їхній рейтинг. Тому що якщо їм зараз не вдасться відкривати кластер, а їм не вдасться, їм не попустять ці всі речі в такому стані, якому вони є, то це буде все відбиватися зрештою на рейтингу Зеленського. Тут треба було б мати хоча б якусь адекватність.